Ліс Гоєюкай. У 2021 році в Японії, неподалік від маленького містечка Ямагата, у лісі Гоєюкай сталися події, які шокували місцевих жителів і привернули увагу всього світу. Ліс, відомий своєю густотою та небезпечними шляхами, завжди був місцем для місцевих легенд, але після останніх подій він став епіцентром страху і містики. У лісі зникло кілька туристів, і місцеві власті організували пошукову операцію. Однієї ночі, коли рятувальна команда досліджувала ліс, вони натрапили на покинутий табір. Поруч з табором лежали старі фотографії, на яких були зображені люди, що виглядали наляканими. Але найжахливішим було те, що на фотографіях виднілися примарні фігури, що стояли позаду людей. Кожен, хто дивився на ці фотографії, відчував незрозумілий страх і тривогу. Рятувальники були налякані, але продовжили пошуки. На світанку вони знайшли тіла туристів з виглядом викривленими від жаху, ніби вони побачили щось настільки страшне, що їх серця не витримали. Ця історія швидко розійшлася по новинах і привернула увагу групи дослідників паранормального. Група складалася з чотирьох осіб – Хіро, Юкі, Наоко та Кенджі. Вони вирішили дослідити ліс Гоєюкай і знайти причину страху, що охопив місцевих жителів. Прибувши до лісу, дослідники встановили табір неподалік від місця, де були знайдені тіла туристів. Вони почали встановлювати камери та іншу апаратуру для фіксації паранормальної активності. Вночі вони почали чути дивні звуки, тихий шепіт, який лунав з усіх сторін, і здавалось, що хтось спостерігає за ними. «Ви це чуєте?» – запитала Юкі, дивлячись навколо з тривогою. «Так, це звучить як шепіт», – відповів Хіро, намагаючись знайти джерело звуку. Раптом камери почали фіксувати рух. На екранах з'явилися примарні фігури, які швидко пересувалися між деревами. Дослідники відчули холод, що пройшов по їхніх тілах, і зрозуміли, що вони не самі в цьому лісі. Під час другої ночі в лісі Наоко зникла. Дослідники прокинулися від її крику і почали шукати її. Вони знайшли її рюкзак біля великого старого дерева, але самої Наоко не було. «Ми повинні її знайти», – закричав Кенджі, але його голос тремтів від страху. Вони шукали всю ніч, але не знайшли жодних слідів. Залишився тільки її крик, який відлунював у їхніх головах. Вони вирішили залишити ліс на світанку і повідомити про зникнення Наоко владі.
Коли вони повернулися в місто, Хіро почав аналізувати зібрані дані. На відео він побачив, як примарні фігури оточили табір, а потім одна з них підійшла до Наоко і зникла разом з нею. Хіро зрозумів, що ці фігури – це душі тих, хто загинув у цьому лісі. Юкі почала відчувати незрозумілий страх і тривогу. Їй снилися кошмари про ліс і про те, як примарні фігури приходять за нею. Вона відчувала, що ліс не відпустить їх просто так. Однієї ночі Юкі зникла. Хіро і Кенджі знайшли її щоденник, де вона писала про те, що бачить привидів і чує їхні голоси. Вони зрозуміли, що ліс Гоєюкай тягне їх до себе і що вони повинні повернутися, щоб знайти відповіді. Повернувшись до лісу, вони знайшли примарних фігур, які оточували їхній табір. Хіро і Кенджі відчували, що вони потрапили в пастку. Примари почали наближатися до них, і вони відчули, як холод пронизує їхні тіла. Вони почали кричати, але їхні голоси тонули у темряві. Наступного дня місцеві рятувальники знайшли табір дослідників. Тіла Хіро і Кенджі були викривлені від жаху, так само як і тіла туристів. Ліс Гоєюкай знову поглинув своїх жертв, і місцеві жителі більше ніколи не наважувалися наближатися до цього проклятого місця. Легенди про ліс Гоєюкай стали ще страшнішими, а люди шепотіли про примарні фігури, які тягнуть до себе всіх, хто наважиться зайти до лісу. Історія Хіро, Юкі, Наоко і Кенджі стала попередженням для всіх, хто наважується досліджувати невідоме і грати з паранормальним.